Сьогодні у Великобританії коронація. І з погодою зовсім не повезло. Іде весь день дощ. А, дощ не йде, дощ падає. Так от, хотіла вам показати, що ви бачили ось таку квітку, подивіться. Діряву. Так, як сир. <laughs> Прикольно, правда? Наче її слизні погризли. Бачите, наші сусіди напроти як до коронації прикрасили свій дім. А вчора ж був дощ. <laughs> А сьогодні сонечко. І ми вирішили, завтра ж вихідний, ми вирішили, вон, бачите, провізія, а, поїхати на море. Найближча тут точка м, від нас до моря е, хвилина сорок сім на машині. Хочемо подивитися, що там, як там, розвідати, подивитися на пляж. Отже, їдемо. Ми приїхали в місто Борнмут. Це південний край Великобританії. Цьому місту більше двохсот років. Доволі молоде місто. Чорні ягоди ростуть. Це ж ягоди. Так, ягоди. Це, може, були квіти, а стали ягоди, не знаю. Ой, такий синій тут кущ, подивіться, класний. І пальми. <laughs> І я йду. До речі, в цьому місті лише одна вулиця, саме street. А все інше це road, hill і так далі. Тому що це е, місто, коли воно будувалося, люди не хотіли вулиці називати вулицями, саме street. Тому що чомусь вважали, що коли звучить street, це якось, ну, по-робітничому. От. Ні дорого і ні багато. Тому вулиця лише одна. Ем, третє по кількості виступів лі-, е, групи Beatles після Ліверпулю та Лондона. Е, вони, до речі, навіть сфотографовані в цьому місці на своєму другому альбомі. Так, про те, що тут більше двохсот років, я казала. А, до речі, дуже цікаво, як це місто було засновано. А, один прекрасний пан приїхав на, а, ці прекрасні пляжі Борнмуту, побачив, що тут гарно, побудував свою дачку, і через вже тридцять років тут таких дачок було тридцять. Так це місто було і засновано. О, здається, ми вийшли на центральну площу. Так, подивіться, як тут все виглядає. Тут багато людей. Всі дуже гарні, красиві, одягнені по-літньому.
Якийсь хлопець грає на гітарі. Так, це така центральна, центральна місцина. Ось. Переходимо дорогу і попадаємо в парк. Що це за парк, я не знаю. Ось так він виглядає. Класні пальми, сосни, дуже чисто і, до речі, дуже багато людей. Ну, сьогодні парк, ой, сьогодні ж вихідний, і в парк їдуть практично всі, хто може, у кого, у кого є машина, автомобіль і можливість доїхати. Пляж? Ну, ми йдемо до пляжу, десять хвилин нам від парковки. Там фонтан такий гарний.
Ты точно снимаешь?
Сподіваюся, що знімаю. О!
Ну, вроде как нет.
Туалет. Угу. В нашому житті сходити в туалет. Ці, цей парк називається назива...
I went down to the crossroads, fell down on my knees.
називається Lower Gardens, тобто нижні сади. Можливо, так називаються, тому що вони якби спускаються до моря. Може, тому Lower Gardens, не знаю. Але дуже гарно, дуже красиво. І тут все так стрижена, така травка, квітне он, дика вишня, сакура. Краса. Там можна пограти в теніс, маленький теніс. Отут можна пограти в міні-гольф. Бачите? Так, можна отак гарнесенько посидіти на лавочках, полежати вон там на травці. Ой, подивіться, тут якась така капличка повністю зі скла. Краса. Тихо, спокійно. Люди насолоджуються життям, прекрасною погодою. І собаки також. Так, ми де?
Мы вот тут.
Так, ми ось тут.
То есть нам надо вот по вот этой дороге идти?
І нам ось так от до прапору України. <laughs> А, прикольно, глянь. Так, ну, в кольорах.
Типа песок.
Як вчорашні килими на коронації.
Здесь Bath Road.
Йдемо далі. До речі, ще один факт згадала про це місто, чи я вже казала, чи ні. Місто трьох сімок.
Сім годин сонця в середньому влітку кожного дня, сім миль пляжів і сім мільйонів людей кожного року приїжджають до цього міста.
Смотри, это просто пальмы, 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 пальмы.
Так, там такий фонтан по камінню біжить. Гарний. Боже, яка кількість людей. Можна морозиво тут купити.
Колесо оборзения!
О, о, колесо оглядове.
И видишь, там нету никаких дальше этих эм, строений, значит.
Я таке люблю. Так, це означає, що починається вже пірс.
Видишь, дальше нет никаких строений, да. Там чайки.
Тут, до речі, в цьому місці є два пірси, один з яких, е, ну, щось там біля двохсот вісімдесяти метрів, щось такого плану, інший трошки більше. І один з яких був десь у дві тисячі дев'ятому році пірсом року по всій Великобританії. Так, ну що, друзі, море. <laughs> Я вже бачу море. А це фонтанчики, це можна тут побігати. А, діти бігають. А позаду море. Ой, клас! Босяка тут ходять. О, пляжники. До речі, тут всі пляжі з блакитними прапорами. Що означає, що пляжі чисті. О, і на пляжі не можна з собаками. З першого травня по тридцяте вересня. Так, а тепер треба подумати, як ту тележку тягнути по піску.
Ну давайте тогда разуемся уже сейчас.
О, там навіть є якісь, бач, канатка, атракціон канатка. Клас. Ось такі будиночки. Колись я вже про такі будиночки розповідала. Минулого року ми їздили також на море. Але в цьому місці був, ну як, заснований, поставлений перший будиночок у Великобританії. Боже, яка ж там... Який номер? Я забула, який номер у того будиночка. Але, здається, це он він там, бачите, там така вивіска. Зараз я спробую спуститися. Оп. Дивіться, ось він. З червоними дверима. О, точно, дивіться. Це перший будиночок у Великобританії, що був збудований в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Ось так. Тепер знаєте, що це він, і він досі існує. Уявляєте собі?
Я не знаю, чи можна саме цей орендувати. дві тисячі триста п'ятдесят дев'ятий. Але який з них можна орендувати. Тобто якісь будиночки це приватні, а якісь з них належать саме державі. І можна в державі орендувати і там зберігати своє якесь добро. Там не можна спати, звичайно. Там збира-, зберігають там, може, якісь човники, може, ще щось там. Вон, бачите, столики, стільчики, щоб так сидіти біля моря, відпочивати, а потім так тільоп-тільоп-тільоп і йти в море плавати. Цих будиночків, до речі, тут дуже багато, як ви бачите. Ой, можна орендувати велосипед, до речі. І он, подивіться, їх ще така лінія величезна різних кольорів. Що, тут будемо зупинятися? Ага. Ой, подивіться, як тут класно. Ой, там дівчата купаються. Яка краса. Ходімо до води.
You build me up and bring me to. I scream in pain, yelling for you. I'm telling myself I'll be fine, but eventually I'm gonna flatline. I'm overthinking my every move. I think my brain needs to be removed.
У нас мій в'язаний плед. Як ви подивіться, вписується гарно в інтер'єр чи екстер'єр. Ви не переживайте, у мене є пральна машина. Я його потім закину. А он там діти. Це ті, що не хот-, що не хотіли їхати на море. Ледь їх заставила, а тепер відірвати не можна. У нас тут вчорашній соус залишився з-під, з-під суші роли. Має бути смачно. Смачно з соусом. Льоша, тобі смачно? А Льоша смачно. Ще який у нас, подивіться, вид. Це просто luxury. Тобі, Артем, соус як? Да? А Артему зайшов. М.
Там вода ледяная просто.
Ну, зараз же не літо.
Так что хорошо, что мы
Я ще не мочила ноги. Зараз піду.
И помочи, возьмешь такая на
Go down.
М.
Next I'll be rotting on the ground. Trying to find my purpose, trying to gain my trust, trying to deal with this pain, trying to live with this rain. Drowning in a sea of doubt, waves of anxiety bring me down. No one's around.
To help me out. Without you, my world crumbles down. I'm drowning, I'm drowning. I don't know how to save me now. You fill me up and break me too. I scream in pain, yelling for you.
Боже, вода просто льодяна. Як? Ось ці люди. Ось ці люди там ходять і купаються.
Finally crumble down. Next I'll be rotting on the ground. Trying to find my purpose, trying to gain my trust, trying to deal with this pain, trying to live this way, drowning in a sea of doubt. Waves of anxiety bring me down. No one's around to help me out. Without you, my world crumbles down. I'm drowning, I'm drowning.
Який то кайф. Отак от приїхати. Отак от море побачити. Просто, ну я не знаю, ну от як з крану холодна вода. Так. О, що так ось сводить ноги? Ой, людоньки, я не вірю своїм очам. Я не вірю своїм очам, що я тут, ви розумієте? Дві години і отака краса.
Crumbles down. I'm drowning, I'm drowning. I don't know how to save me now.
Ще обов'язковим треба що зробити? Запустити змія. Тут, до речі, ще туалет такий нормальний, такий чистий, гарний. То, знаєте, безкоштовний. То безкоштовні туалети найчастіше, ну, такі не дуже. Це, звичайно, що не так, як у Бістер Вілледж. Але, ну, добре, добре. Так, що у нас тут? Я вам зараз покажу, які рогаті кості, кості, <laughs> які рогаті гості до нас прийшли. Ой, я щось іду прям, прям Не там, де треба. Це кози, бачите? По схилах лазять і травку щипають. Ну, а ми вже маємо збиратися, воно вже час парковки завершується. Ну і трошки погуляли, та й вистачить на сьогодні. Ось тут колесо, а он там танці. Аня, танцюй зі мною. Гляньте. Любі наші, ну давайте вже прощатися. Так, скажи всім па-па, бувайте.
Бувайте.
Бувайте. Бажаю вам якнайскоріше поїхати теж на море.
Смотри, какой.
You build me up and break me too. I scream in pain, yelling for you. I'm telling myself I'll be fine, but eventually I'm gonna flatline. I'm overthinking my every move. I think my brain needs to be removed. I'm gonna finally.